Хто з хвостиком і вушками, у кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від... Від кого, малята, здогадались? Так, від кішки. Тепер давайте з вами розглянемо зображення. Хто намальований на картинці? Кішка і кошенята. Як називаємо дитинчат кішечки? Кошенята. Як кішечка піклується про своїх дитинчат? Вона їх годує, вмиває, доглядає, остерігає. А як ми піклуємося про кошенят? Ми за ними спостерігаємо, граємося з ними, годуємо. А зараз давайте відпочинемо та зробимо пальчикову гімнастику котик. Котик пухнастий, вушка маленькі, лапки м'якенькі, кігті гостренькі. Киця любить, як по спинці гладжу киценьку свою. Як дарую їй гостинці, кашку, молочко даю. Киця сердиться на мене, як смикну її за хвіст. Очі робляться зелені, і не п'є тоді, й не їсть.